Сучасна форма та екіпірування має свої великі переваги. Одна ховає військовослужбовця від ворожого тепловізора, інша не горить. Неякісне спорядження, як і неякісний турнікет, вартує військовослужбовцю життя.
В сучасних бойових умовах у кожного військовослужбовця повинна бути транспортна сумка з його екіпіруванням, для того, щоб ви швидко могли пересуватись і все у вас було під рукою. Розглянемо основні елементи екіпірування на даний час. Плитоноска. Що нам дає ця система? Ця система дає нам можливість модульно підбирати необхідне спорядження для тої або іншої задачі, бо задачі бувають різні. Дві захисні пластини шостого класу захисту з кевларовим захистом додатково, бокові пластини та додатковий кевларовий захист по бокам. Це одна з основних та невід'ємних частин цього спорядження на даний час. Це так називаємий напашник. Е, якщо людині в область паху прилітають осколки, є до тридцяти секунд, щоб зупинити масивну кровотечу. Такі напашники запобігають травмування в проблемних зонах. Також додатково може комплектуватися додатковим кевларовим захистом шиї, плечей. До цієї системи йде так званий бойовий пояс з елементами ер пе ес. І так, у нас є пояс, він достатньо жорсткий та не гнеться, не скручується. Є додаткова система вентиляції. Додатково він обладнаний лямками для розвантаження. На самому поясі в стандартній комплектації встановлені додаткові магазини, підсумок для турнікету в швидкому доступі, підсумки для гранат, аптечка. Що немаловажно, аптечка бистрозйомна для того, щоб ви могли оперативно або собі надати допомогу, або ваші товариші зможуть надати вам допомогу. Додатковий утилітарний підсумок для Збереження будь-яких додаткових речей або спорядження, будь то паракорд, компас, джі пі ес-навігатор, додаткове Б К, сумка скидання пустих магазинів або якісь додаткове спорядження, у вас немає часу його повертати до підсумка, ви можете це дуже просто зробити, кинувши в сумку скидання пустих магазинів. Та ще один додатковий підсумок для турнікету в бистрому доступі. Турнікетів повинно бути мінімум три на військовослужбовців та два в аптечці. Ця система ер пе ес теж стоїть на озброєнні, але це більш старий зразок. Але що той, що цей виконує на всі сто покладений на нього функціонал. Тут є магазини тут і тут. Тут підсумки для магазинів закритого типу. Не плутайте, що підсумки відкритого типу це добре, закритого типу це погано. Є різні задачі. Є різні задачі в якому плані. Десь вам треба буде проползти, зайти до окопу, бруд, пил, пісок. Відкритих підсумків для магазинів дуже швидко набивається бруд. І якщо вам нужно буде швидко замінити магазин, це може призвести до того, що ваша зброя заклине. Закриті підсумки будуть більш захищати ваші магазини від бруду, але мінус того, що у вас не буде більш швидкого доступу до магазинів. Сумка скидання пустих магазинів дуже непоганий варіант. Є додаткові утилітарні підсумки для будь-якого додаткового спорядження, компас, джі пі ес, підсумки до гранат та аптечка. Аптечка не є швидкозйомною, тому можуть виникати проблеми, якщо ви поранені, для того, щоб швидко достати звідси будь-які медичні засоби. Ці два підсумка, вони майже ідентичні по внутрішній організації. Але бистрозйомний швидкий підсумок аптечка – це дуже важливо, це час надання допомоги. Тут гранатний підсумок закривається на бистрозйомний фастекс. Сюди входять гранати різних типів, як радянські, так і іноземного виробництва. Але плюс Гранатних підсумків цього типу є те, що додатково можна забезпечити безпеку гранати, установивши запал в таку додаткову кишеньку, щоб у вас випадково не випала граната або ви переносите гранати без запалу. Даний зразок є пошитим вже в Україні українськими виробниками. Якщо зрівнювати з цим зразком, матеріали однакові. Це американська кордура п'ятсот та тисяча ден. Але наші виробники мають фідбек від військовослужбовців і місця найбільшого трення або розриву посилені додатковими швами. Це зроблено на лямках, на місцях з'єднання ременів, ще раз на лямках, додатково прострочені підсумки, додатково прострочені стропи молі. Якщо ми подивимося тут, тут зроблено дуже якісно, гарно, але в місцях розривів немає таких додаткових швів та посилень.
Зараз ми хочемо продемонструвати один із експериментів, чи система Моллі, а особливо її стропи, шви, зможуть витримати військовослужбовця.
Розглядаємо український пояс. Експеримент наш полягав в тому, щоб, от, наприклад, я сімдесят кілограм з екіпіруванням, яке на мені, взагалом це десь плюс-мінус вісімдесят кілограм. І я на ньому просто завис і підтягнувся два рази.
Це матеріал. Матеріали здесь однакові, що тут оригінальна тканина мультикам, що тут оригінальна тканина мультикам, але не треба себе вводити в оману, побачивши гарну розкраску, бігти та купляти. Це може бути підробка, неякісна підробка, яка може лише травмувати. Особливо це стосується під час горіння. Неякісна тканина горить, плавиться та наносить травму. Коли спеціальна вогнетримка тканина лише тліє і дуже швидко її можна погасити, тим самим запобігти травмуванню. Проведемо короткий тест за допомогою запальнички, оригінальної тканини та неоригінальної тканини, неякісної.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Як бачите, немає нічого. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Результат такий же. Візьмемо тканину неякісного виробника, який каже, що в нього кордура американська. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер уявіть, що це спорядження починає горіти на вас. А що саме гірше, одяг з такої же неякісної тканини теж починає горіти на вас.